Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Єлизавета Тимофєєва з Кам'янського разом з львів'янкою Анастасією Малошенко здобули срібні медалі в змаганнях фристайл-дуетів на Кубку світу з черлідингу, який пройшов у столиці Південної Кореї Сеулі. Нагадаємо, що у червні дівчата виграли золоту нагороду на чемпіонаті Європи. Купу нагород різного гатунку на низці дисциплін і дистанції здобули дніпровці за підсумками осіннього чемпіонату України з плавання серед юнаків, який завершився у Броварах. Дві золоті медалі, срібну та дві бронзові завоювала Анна Черемисіна. Золото і два срібла в Анастасії Шкитак, у Таїсі Ларіонової золото, срібло та бронза. Вікторія Бредихіна і Тимур Буштрук – чемпіони і бронзові призери. Матвій Пащенко фінішував другим і двічі третім. Крістіна Тищенко – срібна і бронзова призерка. Денис Малиш завоював срібло. Три бронзи в Олега Мамалиги, дві в Олексія Мороза, одна в Аліни Симоненко. Вісім медалей завоювали дніпровці на другому етапі всеукраїнських змагань юних фігуристів, що проходив у Богуславі. Чемпіонками серед юніорів стали Олександра Делямуре. В іншій віковій категорії золото виборола Адріана Шевцова. Срібні нагороди завоювали Мирослава Дюльдяєва, Олівія Жеребко і Владислава Григор'єва. Бронзові відзнаки на рахунку Марії Іващенко, Богдани Довгалюк і Мілани Ковалеренко. Наші вітання на адресу дівчат та їхніх батьків, а також тренерів Наталії Єріної, Лілії Батутіної, Олени Кравець та В'ячеслава Ткаченка, хореографів Надії Явір і Надії Красняк. 15-річні тезки Вікторії Гончукова і Соколова – нове покоління єдиної класичної школи таїландського боксу Муай Тай у Дніпрі, клубу єдиноборств «Віст» нашого міста, де за його багаторічну історію підготовлено і виховано по 7 майстрів спорту України міжнародного класу і майстрів спорту, 9 кандидатів в майстри спорту, троє брали участь у професійних боях у Японії. Щойно дівчата повернулися з чемпіонату Європи, що проходив в столиці Косово Приштині, де вони стали срібними призерками турніру. 15-річні тезки Вікторії Гончукова і Соколова – нове покоління єдиної класичної школи таїландського боксу Муай Тай у Дніпрі, клубу єдиноборств «Віст» нашого міста, які мають стати спадкоємцями і послідовниками його славетного літопису. Адже за свою багаторічну історію тут підготовлено і виховано по 7 майстрів спорту України міжнародного класу і майстрів спорту, 9 кандидатів у майстри спорту, троє брали участь у професійних боях в Японії. Дівчата щойно повернулися з чемпіонату Європи, що проходив у столиці Косово Пріштині. Турнір для обох став другим серйозним випробуванням на міжнародній арені після вересневого чемпіонату світу у Бангкоку. Якщо там вони лише дебютували і залишилися без нагород, то нині з континентальної першості обидві повернулися срібними призерками.
Вони вже більш-менш розуміли, де вони знаходяться.
Але ще трошки не вистачає цього міжнародного рівня в плані психологічної підготовки. Бо вроді нормально, нормально, полуфінали, все хорошо, а виходять в фінал і горять. Горять, тому що чемпіонат Європи, фінал, чемпіонат Європи, фінал. Перед тобою стоїть чемпіонка світу, яка ось тільки що в Бангкоку стала чемпіонкою світу, а тобі з нею потрібно битися. Ну, і тим не менш, і дівчата змогли, показали те, що вони на даний момент можуть. Да, наступного разу, я думаю, що це буде краще, тому що вони вже починають, як у нас кажуть, обкатуються, потрошку дивляться своїх суперниць. От, я думаю, що наступні турніри будуть гораздо лучше.
Про одну з головних на сьогодні проблем – відсутність належного досвіду виступів на таких представницьких турнірах, як чемпіонати світу і Європи, в унісон наставнику говорять і обоє дівчат. Хоча самі змагання їх вражають, адже в них беруть участь представники різних шкіл одного з найжорстокіших видів бойових мистецтв на планеті, який ще називають боксом восьмируких, де боєць для нанесення ударів широко і різноманітно використовує 8 ударних поверхонь – руки, гомілки, лікті та коліна.
Опыта не хватило, да и вообще переживала много. Вот, и не получилось. Но вообще могла лучше выступить. А так все хорошо сделали, чемпионат Европы вообще круто очень.
Зрештою, нинішній успіх для Вікторії став підсумком виснажливих дво-, а то і триразових щоденних тренувань, де у першу чергу акцентується увага на підготовці тіла, мистецтво спеціально розроблене для підвищення рівня фізичного стану і витривалості, що необхідні для змагань. Режими занять включають багато елементів праці – біг, стрибки зі скакалкою, бій з тінню, вправи з власною вагою і з медболом, для м'язів пресу живота та інші. Фахова частина тренувань відводиться роботі на важкому мішку, що посилює техніки, практиковані на лапах, які зодягнені на наставнику, де у свою чергу шліфуються комбінації, розвиток сили і швидкості ударів руками, ногами, ліктями і колінами, після чого настає час удосконалення і засвоєння навичок, а у ході спарингів опановується відчуття дистанції, тактика і стратегія ведення поєдинку, а ще потрібно мати гарні морально-вольові якості, бути готовим психологічно і теоретично.
Тайський бокс – це дуже складна структура і в плані як виду спорту, бо повинно бути і боксером, і трошки борцем, тому що дуже багато роботи в клінчу. От. Це нас і відрізняє від кікбоксингу або боксу, тому що клінч – одна із таких трудних дисциплін в тайському боксі. Якщо ти не вмієш боксувати в клінчу, ти програєш, бо це не тайський бокс. Бо тут і локті, і коліна, і кулаки, і ноги.
Підготовка була дуже важка. Не те, що фізично було важко, тому що тіло вже фізично готове. Важко ось тут, морально. На тебе давлять, 3 тренування в день – це дуже важко. Піднятися о 6 ранку, піти побігати, піти на одне тренування, на друге та ще й третє. Дуже важко далося, Турнір пройшов гарно, але, як кажуть, завжди можна краще. Хочеш від себе більше результату. Ну, в цей раз не вдалося привести перше місце, але все ще попереду.
Щоб воно сталося і відбулося, звісно, потрібно і надалі плідно та натхненно працювати на тренуваннях. І це добре розуміють дівчата і їхні одноклубники по вісту. Адже головне – мати прагнення досягти успіху, все інше – справа часу та власних бажань і старань. І на закінчення наші вітання з ювілеєм легендарної спортсменки, першої і найстаршої на сьогодні чемпіонки Олімпійських ігор Дніпропетровщини Людмилі Лисенко-Гуревич, якій виповнилося 90 років. Золоту медаль вона завоювала в 1960 році у Римі у легкій атлетиці з бігу на дистанцію 800 метрів. Бажаємо вам здоров'я, залишатися бадьорою і веселою, красивою, чуйною, доброю та життєрадісною. Нехай кожен день приносить світло натхнення та втіхи, а 90 років подарують вам нові сили та теплі надії. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.